Сьогодні я приготувала ось таке тирамісу красиве, смачне, без алкоголю та яєць. Зараз розповім вам рецепт. Сливки в тирамісу повинні бути жирні, тому відсоток беремо жирність більше, ніж тридцять. Потім я взяла триста п'ятдесят грамів сиру маскарпоне, палички савоярді печиво, какао та цукрову пудру. В міксері я буду збивати сливки та додавати туди цукрову пудру. Ні в коєму разі не додавайте цукор, він не встигне розтаять. Пудра те, що треба. Потім я беру маскарпоне, засипаю його повністю, все, що в мене є, і теж все дуже гарно міксером взбиваю. Ось така красива начинка в мене вийшла. Крем взбитий. Супер! В тарілці я підготувала розчинну каву, дві ложки залитою кипятком. Бажано, щоб воно трошки охололо. Так як я буду робити тирамісу в стаканчиках, в бокалах, то мені це печиво дуже велике, довге, то я його трошки підрівняю, підріжу під себе. Ви дивіться, в якій посудині ви будете робити, в якій тарілці, чи може взагалі на великій скляній тарілці будете робити, як торт. Тому вже дивіться самі. Я підрізала, вмокаємо так з двох сторін в каву, щоб не сильно дуже воно було мокре, вологе, так, чисто символічно, чик-чик. І викладаємо шарами. Спершу ложимо крем, потім палочки, потім знову крем. І так теж дивіться самі, наскільки порцій ви хочете, скільки палочок у вас є. Розраховуйте. Процес дуже цікавий, смачний, швидкий, тому ви не встигнете засумувати. В мене вийшло чотири великих бокали тирамісу, там декілька шарів. Зараз я все прикрашу це какао, потім маленькими листочками м'яти. І наша страва готова. Всім смачного, гарного вам дня, мирного неба. З любов'ю. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічей!